Хотів вас запитати, ви воду з керниці приносите, чи замовляєте, чи с- ну, ви зрозуміли, да, от воду, як ви, чи у вас фільтр вдома, можливо, в крані стоїть?
Доставка сільпо.
М, Вам яку бу- буті, бутільовану воду цю привозять, чи яку?
Да, в баклажках шестилітрових.
Угу. А не замовляєте такі великі двадцятилітрові, знаєте, бутлі там?
Ні. Я сама живу, чоловік е, в армії, <laughs> я, я це не буду таскати сама.
Тобто ви іменно, хорошо, а от м, доставку, да? Ви тільки сільпо, чи з яких- можливо, з других е, теж заведення заказуєте доставку?
Ну, звикла тільки в сільпо.
Тільки сільпо, да? Удобно?
Ну, зручно, як е, роблю замовлення собі, наприклад, на тиждень продуктів. Мені там дядя привозив одразу там шість баклажок, і я, я собі.
Ого, на, нічого собі, круто. І так само ви на тиждень за, з їдою таритесь, да?
Ну, десь приблизно так. Ну, це зручно, не треба ходити таскати на собі ці мішки.
Скажіть, от я ні разу в житті на, на тиждень не, не скуплявся їди. Це дуже дорого, скільки це десь виходить? Пару тисяч десь?
Ну, тисячі дві, дві з половиною, десь так приблизно.
А, це мівіною забиваєте холодильник?
Ні, нормально їм.
Ну, а, а ви кажете, а що це можна купити, типу, на дві тисячі гривень, ви кажете?
Всі так кажуть, що це можна купити. Ну, дивіться, абсолютно, абсолютно все.
Ні, ну є- логічно подумати, якщо, якщо холодильник забити, це тисяч десять. Це якщо прямо ви кажете на неділю.
Ну, але залежно, хто як їсть.
Хорошо, що входить, в- ви кажете, в дві тисячі, що ви купляєте?
Ну, м'ясо можу купити. Я купляю постійно якісь заморожені овочі, свіжі овочі, не знаю, якісь смаколики там можу, не знаю, якісь крупи.
Угу.
Ну, все, насправді все. Ну, я навіть не знаю, що додати ще. Ну, я не знаю, скільки це, що треба купляти на десять тисяч, хіба що якісь там якісь хамони, там мраморні говядини, я не знаю.
Угу.
Ну, мені абсолютно вистачає купляти свіжі, якісні продукти. Ну, нічого такого.
Ви, ви по знижки берете по ак- акційні якісь продукти чи нормальні?
Ну, якщо щось є по знижці, то беру зі знижкою. Якщо нема знижки, то ні, підпорчене я не беру.
Воно ж підпорчене там, якщо по знижки.
Тим паче, то, тим паче то, то доставка, там нема підпорченого.
Ви срок годності... Ви дивитесь? Ви срок годності тр- дивитесь вообще? Ви знаєте, що саме головне правило, е, треба дивитися до срок годності. Перед тим, як щось відкрити, чи купити, чи з'їсти.
Ну так, коли привозять доставку, я оглядаю. Якщо щось не так, ти завжди можеш написати там в коментарях про те, що щось не так.
А, да, можна. Угу. Я колись зайшов в А Т Б, теж собі купив щось, а потім подивився, воно вже було просрочене. І, ну, я вже з'їв його, що я вже зроблю, то потім. Таке буває теж.
Не повезло, на жаль.
Не повезло. Просто не повезло, да. Бажаю, щоб вам щастило, що у вас завжди були хороші. <laughs> Хороші свіжі продукти.
Виріжете.
Я виріжу, все, заканчую. Я там вже- я в кінці виріжу, бо я вже там сплю.